Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу на період з 11 по 17 вересня для знаку зодіака Стрілець. Загадуйте свої запитання або побажання, на яке б ви хотіли отримати відповідь. Роздивляємось, друзі. Ось у вас державна установа, будете щось вирішувати, якісь свої питання. Ось розбите серце. Можливо, вас чимось там засмутять, але ви не засмучуєтесь, друзі, тому що ось вам випадають гроші. Не знаю, ось ваші гроші. Пов'язано це з державною установою або ні, те, що ви оце розчаруєтесь, але сьогодні, мабуть, два тільки знака зодіака, кому випали гроші. Ось ви розчаруєтесь із-за пліток. Хтось буде пліткувати, а ви щось дізнаєтесь ось. І ось ваше розбите серце. Але, друзі, воно того не варте. Ні за що не засмучуйтесь. Завжди довіряйте тільки самим собі. Або дуже перевіреним друзям. Ось у вас добре здоров'я. Та начебто все. Прямуємо далі, щоб роздивлятися деталі. Якщо я щось пропустила, обов'язково пишіть в коментарях. Я намагаюсь бути уважною. Другий розклад для знаку зодіака Стрілець. Сьогодні, друзі, я всім розповідаю про натуральні камені вересня. Вони мають жовтий колір. До них відноситься бурштин, ось бурштин, халцедон жовтий, жовтий агат або також є жадеїт, також жовтого кольору. Є також цитрин. Він прозорий кристал із групи кварців. Якщо у вас є такі камені жовті, обов'язково їх носіть.
Це камені сонця, і вони вам обов'язково принесуть вдачу на вересень місяць. Дивимося, друзі, ось переміна роду діяльності, прапорець. Ось якесь сповіщення, дзвон. Та начебто все. Можливо, те, що ви засмучитесь, воно якось пов'язано з роботою, або у вас були якісь перспективи, але ви їми не змогли скористатися. Та саме з цього приводу ви трохи, як то кажуть, будете мати розбите серце. Але, друзі, воно того не варто. Якщо йшла до вас одна пропозиція, поруч з нею обов'язково ще декілька йде. А ми іноді согласились на першу пропозицію, а потім думаємо, о, іще одна, ще краща. Ось тут сос. Можливо, ви будете не праві, що ви розчаруєтесь, а, наприклад, хтось відмовився від цієї посади по роботі, а вам її таки дадуть потім. То дивіться, друзі, воно того не варте так засмучуватися. Ми з вами продовжуємо і йдемо на третій розклад. Робота – це така цікава річ, коли її немає, людина сумує. Коли вона є, людина не має часу на особисте життя. На нього всі ображаються, і домашні, і діти, і дорослі, що людина не приділяє уваги. Тому використовуйте кожен час. Нема роботи, приділіть увагу домашнім. Буде робота? Добре. Будете користатися. Дивимося, друзі. Знову якась сумна звістка. Але ось ваші стріли в колчані, ось ваші гроші. Такий успіх у вас буде на цьому тижні. Ось ваша стабільність, ось якір. Це дуже добрий знак. Стабільний.
Дивимося, друзі. Стабільність – це добре. Стріли в колчані – це добре. Попадання в десяточку. Щось дуже успішне у вас тут буде. Гроші – це також добре. Якщо людина працювала, вона хоче дочекатися винагороду. Ось тут якийсь замок у вас випав. Замок. До чого він стосується? Щось у вас закінчиться. Можливо, ваш той смуток та розчарування. Друзі, дві карти. Застереження та порада. Застереження. Якщо у вас буде вибір, наприклад, з приводу роботи, два варіанти. Вибирайте дуже ретельно. Продумуйте і вибирайте, щоб ви собі обрали правильну роботу. А порада, якщо у вас не вистачає знань, сьогодні вже книга випадала, це символ знання. Щось подивитися в книзі або в комп'ютері. Нехай вам щастить, друзі. Успіхів на цьому тижні.